Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я сьогодні до вас ось таким візерунком. Це тіньовий візерунок, він мені дуже сподобався. Я його в'язала з пряжі, ой, з пряжі ем, Yarnart Deluxe п'ятдесят. Тут п'ятдесят відсотків вовни, п'ятдесят відсотків акрилу. Не взяла, не взяла моточка з етикеткою, просто забулася. І я хочу вам показати, як його в'язати. Він дуже легко в'яжеться і дуже легко запам'ятовується. Значить, давайте розглянемо схему. Схема виглядає ось так. Палочки то є лицеві петлі, а рисочки то є виворітні петлі. Візерунок має рапорт висоту шість рядочків, в ширину шість петель. Значить, я, бачите, тут не відділила дві петлі в кінці. Значить, тут я намалювала два рапорти і дві петлі симетрії ще в кінці. шість петель плюс дві петлі симетрії, плюс дві петлі для пружкових. Ось таке, така схема. Можете собі зробити скріншот. То є схема для поворотних рядів, як бачите, так в'яжете. Тобто, якщо ви в лицевих рядах в'яжете чотири виворотні петлі, дві лицеві, то в виворотньому дві виворотні і чотири лицеві. Тобто, як по малюнку, як бачите, так в'яжете. І будемо починати в'язати. Я набрала тут шість рапортів, і плюс дві для петлі симетрії, і плюс дві пружкові, в мене вийшло сорок петель. Я зв'язала резинку два на два, бо вона тут гарно вписується просто в візерунок, бачите? Вона тут красиво вписується в візерунок. І е, виворітній ряд підготовчий я пров'язала просто виворітніми петлями. І зараз ми будемо в'язати е, перший рядочок. Перший рядочок в'яжемо е, по, по малюнку дві лицеві, чотири виворітні. Виворітні за задні стінки, щоб петлі просто не були перекручені. Знову дві лицеві, чотири виворітні. Виворітні за задні стінки. Так, чотири виворітні. Після останнього рапорту дві петлі симетрії, в мене тут дві лицеві. І пружкова виворітня. Виворітній ряд другий в'яжемо по малюнку. По малюнку в нас йде дві виворотні і чотири лицеві. І так в'яжемо до кінця рядочку все, все, всі петлі по малюнку.
Третій ряд візерунка в'яжемо просто лицевими петлями. Всі петлі лицеві, виворотні за передню стінку в'яжемо. Ось так. І так до кінця рядочка. А зараз четвертий рядочок візерунка. Починаємо рядочок від початку ряду. Дві лицеві, чотири виворітні, дві лицеві, чотири виворітні. І в кінці ряду у нас буде дві лицеві. Так все в'яжемо без змін. Дві лицеві за передню стінку, бо в нас тут виворітні, і чотири виворітні. Дві лицеві і чотири виворітні. І так в'яжемо до кінця рядочка. Тепер в'яжемо п'ятий рядочок візерунка. П'ятий рядочок візерунка в'яжеться по малюнку. Дві виворотні в нас є, в'яжемо, значить дві виворотні, далі чотири лицеві, значить в'яжемо лицевими. Просто в'яжемо рядочок по малюнку. І шостий рядочок візерунка в'яжемо всі петлі виворітні. Лицеві в'яжемо за задні стінки виворітніми, тому що, щоб не були перекручені петлі. І так до кінця рядочка всі петлі виворотні. Лицеві не забуваємо пров'язувати за задні стінки. Так, дівчатка, закінчили ми в'язати візеруночок. Я закрила петлі, щоб було гарно видно. Дуже красивий візеруночок, в'яжіть на здоров'ячко, він гарно підходить для чоловічих речей. Забула сказати, що тут в пряжа двісті вісімдесят метрів на сто грам. Пряжа така досить товстенька. Я резинку в'язала спицями три з половиною, а ту в'язала візерунок спицями три сімдесят п'ять. Якщо ви в'яжете вільно, можете взяти менший номер. Якщо ви в'яжете дуже плотно, можете навіть четвірку взяти. Ну, нитка досить товстенька. В якомусь відео поперу зразок, бо я планую в'язати светр з тої пряжі. В якомусь відео вам колись розкажу, <laughs> поперу зразок, розкажу, яке воно після прання. Все, до зустрічі, мої дорогенькі, па-па!